Нарешті стало відомо, чим обернулася спецоперація ГУР під керівництвом Буданова у Покровську. Місто опинилося на межі катастрофи, і розвідники разом зі своїм командиром ухвалили відчайдушне рішення зробити неможливе, щоб не дати ворогу захопити стратегічний пункт. Тривалий час про їхні дії майже нічого не повідомлялося. Але тепер на поверхню спливли приголомшливі факти. Фінал цієї місії перевершив усі очікування. Новина, що пролунала сьогодні, приголомшила всю країну. Вітаю вас, глядачі! Далі про це детально на PTV. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі і будемо розпочинати. З'явилася нова інформація про операцію Головного управління розвідки під керівництвом Кирило Буданова в районі Покровська. Саме ця операція суттєво вплинула на перебіг бойових дій, зламала плани російських військ та зруйнувала ключовий пропагандистський міф про нібито оточення українських підрозділів. Під час тривалого наступального тиску росіян на Покровсько-Мирноградську агломерацію Буданов та його команда здійснили маневр, який, за оцінками експертів, став символом втрати ворогом стратегічної ініціативи. При цьому ризики були надзвичайно високими. Керівник ГУР фактично перебував у зоні небезпеки. Раніше деталей про цю операцію майже не розголошували. Але тепер відомостей стало значно більше. Дії розвідників не просто зірвали план противника, вони також підсилюють позиції України на міжнародній арені, демонструючи, що ЗСУ здатні діяти нестандартно, точно та рішуче навіть у критичних умовах. За даними ГУР, у ході операції було знищено значну кількість окупантів. Решта зазнала поранень або здалася в полон. Крім того, українські бійці збили російський баражуючий боєприпас «Зала К'юб 10І» з бойовою частиною у 11 кілограм. Це зробили пілоти 5-ї штурмової бригади. Попри інтенсивні бої, ситуація не виглядає безвихідною. Є повідомлення про часткове зниження активності противника. Російські сили намагаються перегрупуватися та перекинути підкріплення через південні околиці Покровська, але українські підрозділи цьому ефективно перешкоджають. Експерт Роман Світан пояснив, що район довкола Покровська перетворився на так звану зону ураження, де робота дронів, авіації та артилерії практично блокує будь-які маневри з обох сторін. Саме в таких умовах, за його словами, бійці ГУР спрацювали ідеально, зупинили просування ворога, зачистили територію та не дозволили замкнути клешню. Ключовим фактором успіху, за оцінками Світана, стала злагоджена взаємодія ГУР, Сил спеціальних операцій, Нацгвардії, СБУ та ЗСУ. Утримання Покровська не лише зірвало плани ворога щодо слов'янсько-краматорської агломерації, а й продемонструвало – Україна здатна діяти впевнено і навіть у глибоких і складних бойових умовах. Російські окупанти захопили 85% Покровська. Про це повідомив у X журналіст німецького видання «Білд» Юліан Репке. Він зазначив, що жодних ознак українського контрнаступу на півночі міста не спостерігається. Примітно, що поки що немає відео з бомбардуванням, дронами або трюками з підняттям прапорів у центрі, написав журналіст.
Згідно зі свіжими даними проєкту Deep State, російська армія знову просунулася у Покровську іще біля трьох сіл. За даними аналітиків, ворог має успіх у Донецькій і Харківській областях. Кілька днів тому додаткові сили спецпризначенців висадилися з Покровську. За даними української розвідки, наразі триває робота з ліквідації спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику. Інститут із вивчення війни повідомив, що окупанти проникають у Покровськ із району Звєрєва, Шевченка, Новопавлівка та накопичуються на північно-східній і південній околицях Покровська. При цьому ЗСУ продовжують оборонні зусилля і контратаки. Зокрема, українські військові просунулися в Родинському, де зберігалася присутність російських військ. Раніше інститут повідомляв, що РФ зосередила свої зусилля на захопленні двох українських міст – Покровська та Мирнограда. Водночас знизила інтенсивність атак на напрямку Костянтинівки. При цьому, на переконання українського лідера Володимира Зеленського, саме завдяки міці десантно-штурмових військ під натиском російських загарбників досі тримається Покровський напрямок та вся Донецька область. Завдяки нашим ДШВ тримається Покровський напрямок, Добропільська операція та тримається наша Донеччина, наша Харківщина, наші південні області. За словами глави держави, дійсно героїчна курська операція була успішно реалізована саме завдяки силам українських десантників. Володимир Зеленський вкотре зауважив, що без вражаючих успіхів ДШВ на полі бою просто неможливо уявити сильні результати всієї України. Саме тому український лідер публічно висловив вдячність за службу кожного воїна десантно-штурмових військ. Він оголосив, що кожен підрозділ ДШВ – це гордість і це наша незалежність. Саме завдяки таким воїнам, як ви та ваші побратими, завдяки кожному хороброму українському серцю Україна є і завжди буде на землі, незалежна і здатна захистити себе. Тим часом наступну оцінку поточної ситуації на цій ділянці фронту надає Американський інститут вивчення війни ISW. Росіяни займаються розширенням своєї логістики та перекиданням підкріплень на Покровський напрямок. Темпи наступу російських військ на Покровському напрямку тимчасово сповільнилися. Проте, ймовірно, знову зростуть найближчими днями. Дослідники дійшли такого висновку, базуючись на тому, що росіяни займаються розширенням своєї логістики та перекиданням підкріплень у цей район. Геолокаційні відеозаписи підтверджують, що війська РФ нещодавно здійснили незначне просування до північної частини Мирнограда, що, однак, є невеликим здобутком порівняно з їхніми успіхами попередніх днів. Український ресурс Deep State, який оновив свої інтерактивні карти, інформує, що наразі триває інфільтрація російських сил у Покровськ. Їх фіксують практично в усіх частинах міста. Окупанти активно перекидають до міста екіпажі пілотів, ймовірно, дронів, які підтримують піхоту та становлять серйозну перешкоду для просування українських військових і будь-якої їхньої логістики. Водночас загарбники намагаються затягнути міномети, щоб взяти логістичні шляхи під ще більш щільний вогонь. При цьому, як запевняють у Deep State, Покровськ нині не перебуває в оточенні і не може бути в ньому, оскільки ворог проникає та здійснює свою діяльність безпосередньо в місті. Наразі існує лише одна точка просочення окупантів – це південна частина населеного пункту.
Як повідомлялося, Російська Федерація зосередила понад 100 тисяч окупантів біля Покровська, перетворивши місто на головну ціль своєї зимової кампанії. Аналітики наголошують, що навіть у разі захоплення міста це не стане стратегічним переломом у війні. До слова, битва за Покровськ вступила у вирішальну фазу. За повідомленням Associated Press, яке посилається на військові джерела та аналітиків, українські та російські підрозділи ведуть бої максимально тісно. Місто перетворилося не лише на арену бойових дій, а й на ключовий майданчик для впливу на міжнародні наративи. Обидві сторони прагнуть переконати Вашингтон і світову спільноту у своїй перевазі на полі бою. Також журналіст Віталій Портников заявив, що нинішні події навколо Покровська напряму пов'язані з браком військової підтримки від Сполучених Штатів. Коли ми втратили Авдіївку, тоді республіканці блокували військову допомогу України. Коли ми можемо втратити Покровськ, це просто закінчився пакет військової допомоги, яким ми зобов'язані президенту США Джозефу Байдену, зауважив журналіст. Багато хто каже, що Путін хоче посилити переговорну позицію з Дональдом Трампом, але я не вважаю, що йому це потрібно. Якби Путін дійсно прагнув завершення війни, це було б логічно, але він не має наміру нічого завершувати. Його мета – це тривала війна. Єдине, що його цікавить у Трампі, щоб той не запроваджував серйозних санкцій проти Російської Федерації, пояснив Портников. За його словами, Путін сприймає кожне українське місто як крок до повного загарбання територій України. Ще у 2022 році він поставив своїм військовим завдання вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей. Однак навіть цього Росії досягти досі не вдалося. Не можна сказати, що взяття Покровська це докорінно змінить хід війни. Якщо росіяни навіть увійдуть у руїни міста, це не означає, що вони швидко захоплять інші населені пункти на Донбасі, зазначив журналіст. Він підкреслив, що якби справжньою метою Москви було лише закріплення на Донбасі, то на початку повномасштабного вторгнення вона зосередила б усі сили саме там. Ми ж пам'ятаємо, що російська армія одночасно наступала в різних регіонах України. Це доводить, Путін прагне не просто окупації Донбасу, а підкорення всієї країни. Його головна мета – це створення маріонеткового уряду у Києві, сказав Портников. Таке велике місто, як Покровськ, не потрапляло під контроль росіян з часів Бахмута. Авдіївка була меншим населеним пунктом, але й тоді, і зараз причина одна – нестача військової допомоги. Коли ми втратили Авдіївку, республіканці блокували підтримку. Тепер, коли ми втрачаємо Покровськ, просто закінчився пакет допомоги, який забезпечив Байден. Нового пакета немає, а європейська допомога не здатна замінити американську. З цим потрібно працювати, переконуючи Дональда Трампа, наголосив він. Попри те, що більшості оглядачів захоплення Покровська росіянами видається неминучим, контроль над руїнами цього міста не надасть агресору якогось потужного імпульсу для подальшого наступу. Про це на сторінках видання Bloomberg повідомив колумніст і оглядач міжнародних подій Марк Чемпіон. Він зауважує, що після провалу початкового бліцкригу і переходу до більш позиційної боротьби Росія ставила для себе відносно скромні проміжні цілі. Захоплення міст середнього розміру, як от Бахмут, Авдіївка, а тепер Покровськ.
І здобуття кожного із них коштувало Росії величезних втрат людей і техніки. Саме тому автор публікації переконаний, що втрата Покровська не стане для України катастрофою, попри те, що обидві сторони вже примудрилися наділити це місто неабияким політичним значенням. Для українців це буде черговим ударом по моралі, для росіян – єдиним значним успіхом після рекордних втрат за поточний рік, констатує Чемпіон. Оглядач наголошує, що окупація міста не відкриє росіянам якусь пряму та легку дорогу для захоплення решти Донбасу, оскільки за Покровськом знаходиться нова лінія української оборони. Марк Чемпіон проводить паралель із захопленням Авдіївки. Після окупації цього міста росіянам знадобилося 20 місяців, щоб пройти менше 50 кілометрів до Покровська. За цей час кількість загиблих та поранених росіян в Україні майже потроїлася з 400 тисяч до 1,147 тисячних мільйона. Чемпіон акцентує, що результат війни буде визначатися здатністю та волею обох сторін продовжувати боротьбу, а не контролем над такими містами, як Покровськ. Єдина реальна небезпека, яку, на думку оглядача, може створити падіння міста, це те, що Путін на прикладі Покровська може знову переконати Дональда Трампа, що Україна буцімто вже стоїть на межі колапсу. У матеріалі CNN йдеться про Покровськ наступне. Ймовірно, війська агресорки Російської Федерації перебувають на межі остаточного захоплення Покровська на Донеччині. Це може стати для ворога символічною перемогою, якої фюрер Володимир Путін домагався протягом 21 місяця, але дасться вона їм високою ціною. Зазначається, що бої в місті загострилися останніми днями. Після того, як окупантам вдалося проникнути туди, падіння Покровська, стратегічне значення якого вже значно зменшилося, але тим не менш стане найбільш перемогою для Москви від 2023 року. Тепер здається майже неминучим, пише видання з посиланням на тих, хто на місцях. Попри заяви РФ про оточення, Україна наголошує, що активні бойові дії тривають, але українські військові на місцях описують ситуацію як складну. За їхніми словами, російські військові продовжують просуватися уперед великою кількістю людей. Ситуація складна, тривають усілякі бойові дії, перестрілки в міських районах та обстріли з усіх видів зброї, сказав CNN один командир батальйону. Міжнародні дослідники відзначають дуже велику кількість російських втрат навколо Покровська, хоча захоплення міста не матиме великого значення на місцях. CNN пише про те, що битва за це східноукраїнське місто більше не є боротьбою за стратегічно важливий логістичний вузол. Вона перетворюється на символічну битву. Це мало оперативне значення, оскільки це була лінія постачання, яка підтримувала українську логістику, яка потім розгалужувалася, підтримувала інші українські тактичні позиції в менших селах та на полі навколо Покровська, каже Джордж Барос, який очолює групи з питань Росії в ICW. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!